Друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо дивитися відео мого підписника. Його звати, ну, у нього YouTube канал Гігієна області Лобка Артема Бородина. Відео називається "Афганський арбітраж". <laughs> Подождіть. Абсолютно мохнатка на основі бородянського хлібу. Ну, вже текст сам за себе говорить, що треба подивитись це відео. Так. Ми приступаємо к просмотру.
Всім привіт, це я, справжній Артем Бородін, і сьогодні
Хочу тебе розстроїти, но справжній Артем Бородін — це я. Це я. Це я. Мій YouTube канал називається Borodawka. А мій юзер Артем Бородін 51. Так що не треба тут розказувати, що ти настоящий. Дивимося далі.
Ми будемо грати в Хойку мод Фембойварія.
Тут ми бачимо чоловічок, ну, який любить Артем Коломін. Це його улюблена ігра і улюблений мод на Хойку. Так, дивимося далі.
Оні мої всі три фотки горять, поставте вподобайку.
Це я, легенда. <laughs> Це, я не знаю, що це таке. А це країна мечты Коломіна.
Заради того, щоб добавити собі 10 тисяч тестостерону.
Він говорить правду.
У нас вилітає потужний івент на розпад Німеччини, і зараз ми будемо грати за мою неньку Фембойварію.
Ага, понял, дальше дивимося.
Мені потрібно потужну армію фембоїв, але як їхня гвардія повинна називатись, звісно, не менш потужно, як якою вона є. Великоортемівське військо зі сербськими корнями готове до бою.
Так, дивимося далі. Подождіть. Це знову я. Дивимося далі.
Любий підписнику, а чому ви так довго печатаєте? Можна, будь ласка, побистріше? Фотку забулись убрати, короче. Вона тут і осталась. Ну ладно, нічого страшного. Буду красуватись. А ні, забрала.
Тепер вибираємо собі тьолочку коханку, хоч
Так, ну це Артем буде вибирати Коломін.
тут і всі хлопці, але мені начхати. Ваня добре підходить під цю роль.
Так, ну поки що мене все устраює. Ну, крім початку. Він сказав, що він настоящий, хоча він обманув.
Типовий геймплей на початку гри, нічого незвичайного.
Що? Нічого не понял. Ну ладно, дивимося далі.
Оні улюблену тьолочку бородавочника забирають на підтримку бандер. Ну, що не будем заважати їм
Ні, це не моя, це не моя. Це Артема Коломіна. Це його любима тяночка, яку він ставив на аватарку. Я тебе просто переправив.
розвивати депресію. Знову нашому бородатому шаленому хлопчику потрібно знаходити нову дівку, але він її знаходить.
Поправочка Артем Коломін.
Новий не менш бродинський івент, і я буду робити вигляд, що читаю, а не придивляюсь за мохнаткою в селі міського типу Шауе.
Що-що? Ну ладно, дальше читай, читай. Я нічого не понял. Надо.
Знову потрібно відправляти пацанотьолочку на важку справу.
Капець.
Прицілююсь на мохнатку і заходжу з флангу як справжній Артем Бородін.
Вилітаю на траєкторію авіаудару по мохнаці, після чого вдаряю прям в тунель, летять бризги і чути крики, з кімнати лунало оха-хо-хо-хо, відчуваю себе Артемом. Яким би Артем Бородін не був прихильником голубого світу, я виберу рожевий.
Коломіном. Коломін. Це Коломін, вообще-то. Поправочка. Не, невелика поправочка.
Новий івент Тупі гомо підкреслення комунісі, Фаррика.
Опять івент. Як добре. Так, опять спецэффект.
Дуже крутий івент на штурмову докторину мохнатики, поливання землі іскри. Мохнатка на фото заставляє Артема Бородіна бити себе по животи та попердювати. Боже, який він крутий.
Артем Бородін.
Вибачте за мій голос, це я Артем і мені зараз 36, на кінець в мене зламався голос, тому продовжуємо. Я вирішив подивитись фокуси на
Це не я. Це мій підписник щось там балується.
тотальну мохнаку в випадках Афганістану, що сказати, дельфіни.
Ну, в дане відео про мене там нічого нема. Так що не переживайте. Це просто шуточки.
Дуже круті івенти на зміну імен міст в Афганістану, ура мохнатка.
А де настоящий підписник, де його голос? Чому? Чому він пропав? Можна вопрос, що він зараз кляцає там? Можете мені хтось об'яснити? І якщо ви розумієте, що він там кляцає, напишіть в коментарях. А то я нічого не розумію. От. Баварія. Що це за Баварія? Що це таке? Опять ефект. Що це таке?
Я Артем, я дуже крутий, я атакую Німеччину.
Ну це просто не я, це не я, якщо що. А чо? Стоп! Що відео ускорилось? Чого воно ускорилось, а? Мені так не подобається, що воно ускорилось. Я хочу дивитися його спокійно, а не щоб воно ускорялось. Я вообще нічого не понимаю. От що він кляцає там? Я вообще нічого не понимаю. Хватит кляцати. О! Друзі, і знову я. І знову я.
Опа, зараз будемо заручатись підтримкою від Вільгема 2, хоч
Когда он смог поп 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 нуть літрову банку жопой. Что?
я і Артем, але я не хочу цілувати його прямо в мохнатку.
Що, я не почув? Ну ладно, це все одно не про мене говорить. Так, дивимося далі. Що ми тільки що побачили за ефект? Можна вопрос?
Почалась жара, артемовці вперед, не артемовці назад, ну короче, в атаку.
Короче, в атаку, давай-ка, в атаку. Нарешті ми її захвачуємо. Давай, захвачуй. Єбаш. Вова. Вова. Оп, стоп, поворот.
Ура, ми так швидко беремо столицю Вермахту, скоро вони капітулюють, ура, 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 ой, блін, це халепа.
Їдемо на Білгород. Оп, стоп, з нуля. Українська земля. Оп, стоп, поворот. Їдемо на Білгород. Оп, стоп, все з нуля. Українська земля. Ну все, поспівали і досить. Коли він уже захватить? Бистріше захвачуй. Скучно і дивитись. Або якийсь більше монтажу треба додати. Що ж вообще тут не підсказав? Просто ускорив відео. Ну це ж скучно. О! Ефекти пішли. А після ефектів що? Нічого? А.
Де вообще настоящий цей? Куда він вообще пропав? Що за голос говорить там? Говорив. Де настоящий підписник?
Велико Артемовсі отцу понтівуйда Мохнатка
От хто це говорить? Де настоящий підписчик? Що він робить щас?
в депресії всі капець.
О! Ну цей изгой взаді. Цей изгой. Надо було цього изгой замість, ну, Роналдо поставити. Це по-перше. По-друге, Пепсі теж це. Це Мессі создав, це Пепсі треба викинути і додати тут обичну воду. Ти тут ну, прогадав, так що мінус тобі, ну, я тобі дизлайк ставлю. Якщо в следующий раз ти нормально, ну, тут Роналду не нарисуєш і не нарисуєш води, то все, ну, я тобі буду лайки ставити. Щоб більше цього не повторялось, зрозумів? Так, дивимося далі. Це в скільки раз це відео ускорилось? Це вообще не інтересно дивитися, алло. Ну ладно, да, дивимося далі. Ой, йому прийшло на Viber щось. Так що він грає з Вайбером. Ох, цей підписчик. Ну ладно. Ну щось він проігрує. Вам так не кажеться? Ну ладно, дивимося далі.
Ну, артемовці не здаються і за допомогою гойди й ротації
Во, от має отаке бути. Отаке, ну не отаке. От за це дизлайк ставимо. Отаке хай теж хай буде. А що тут написано? Лютий. А це взагалі не в лютому фотка, так що ти тут всім напиздів. Давай далі дивимося.
військ ми хоч якось стоїмо.
Хоч якось стоїмо, ви проігруєте. Нічого? Ну ладно. О боже, що це за музика заіграла? Ну ладно, хай грає.
Test 1. Listen.
Що це таке? <laughs> Що це заіграло? Ну ладно. Дивимося далі.
I'm so worried about
Чел грає хойку і проходить тест якийсь по англійській мові. Ну ладно, дивимося далі.
Teacher's Day. There are so many things to do.
Calm down, Pete. Don't be such a drama king. We have a whole week to get ready.
Ти ще нормальний? Що ти граєш хойку і ще й тим часом граєш, ну, займаєшся англійською. Це як вообще? Як ти це придумав вообще? Можна вопрос? Ну ладно, дивимося далі.
Easy for you to say. You're always full of ideas.
Well, that's why I'm in the journalism club. Anyway, let's think about what everyone in our class can do to make this special day great. I can make a presentation about the role of teachers today.
Rick can hold a concert with his school band, and Sally can perform a dance with the others from the dance club.
See, you already have ideas.
Well, yeah, but what should I do on Teacher's Day?
Pete, you're in the drama club. Perform a play with your friends, and Emma can make the decorations for it. She's one of the members of the art club.
Okay, good idea. Thanks, Kim.
My pleasure.
Ваня добре підходить під цю роль.
Який Ваня? Що ти мелиш? Ну ладно, дивимося далі. Це в скільки раз відео скоро, це не інтересно дивитись. Ладно, дивимося, дивимося. О, нарешті.
Вилітаю на траєкторію авіаудару по мохнаці, після чого вдаряю прям в тунель, летять бризги і чути крики, з кімнати лунало оха-хохахо, відчуваю себе Артемом.
Page 16, task 2.
Так. Task 2. Він опять дальше пішов вивчати англійську. Ну, молодець, молодець. Тільки коли вивчаєш англійську, потрібно не грати, потрібно слухати, що ти вивчаєш. Ну ладно, ладно. Дивимося далі.
Listen.
Hi, I'm Jake. My favorite subject at school is history. My teacher, Mr. Smith, is very friendly and he tells us about a lot of interesting events that happened in the past. There were a lot of wars, but there were a lot of cool discoveries too. We also read about people who lived in different time periods and learned some dates. The subject that I don't understand is math, and I hate working with numbers.
Hey, I'm Lucy, and my favorite school subject is English. We don't only learn new vocabulary and grammar, we also do a lot of activities and play some games to practice listening, reading, writing, and speaking.
Our teacher, Miss Finch, is very nice and she explains everything well.
А там що за кадром? Избивають дітей чи що? Що за звуки дітей? Ну ладно, дивимося далі.
I also really enjoy it when we talk in pairs or do projects in groups. The school subject that I like the least is Latin. It's an old language and no one speaks it anymore. So, why do we need it?
Так, жорсткий переход.
Артемовці терпіли, артемовці страдали, артемовці помирали, але тепер великоарменіно Артемо наступ по одному флангу, як останні лохи. Ну, артемовці не здаються.
Listening.
Не здаються і далі пішов вчити англійську. Доповнив щось, сказав, що не здаються, і пішов далі вчити англійську. Ні, ну ти хорош.
Page 108.
Дивимося далі.
Task 3A.
Listen to Kate.
Dear Anne, I'd like to tell you about the time when Mom and Dad went away on their business and left me and my sister for three
Так, на даному кадрі я бачу себе. Ну, я повторю ще раз. Я такий красавчик, бачили?
days.
Дальше дивимося.
Sally was 5 at that time. She started to feel ill on Monday evening. She had a temperature, a headache, and a sore throat. She wanted to watch cartoons on TV, but she couldn't and went to bed early. She stayed in bed on Tuesday morning and I had to phone the doctor. The doctor arrived at 11:30. He looked at Sally's throat and checked her temperature. Sally needed some medicine. The doctor wrote a prescription and gave it to me. I bought the medicine at the chemist's, paying with the money Mom had left for us. It was really difficult to make Sally take the medicine. I had to do different tricks and tell her lots of fairy tales to make her get the treatment the doctor had prescribed. That's why I was the happiest person on Thursday morning when Mother came back home. She said I had had a useful experience. It's true, but in my opinion, I was too young to be a nurse for my sister.
А що він там так агресивно печатає? Ну ладно, дивимося далі.
У мене вопрос, а що тут мінус? Це типа арбітражний афганський арбітраж просто в мінус пішов? Ну, ладно. Ну, більше афганським арбітражом займатися не буду. Лучше підніматися на Hamster Coin. Ото тема. Дивись, соточку влазуєш, получаєш 10. Ну, не імба же. Ну ладно, дивимося далі. У мене вопрос, чому таке довге відео? Так. Всі люди та персонажі придумані, ні одна мохната навіть. Тому ах тут. Що? Ну, як я й говорив, як я й говорив. В цьому відео. Там був Месі і Пепсі, так що ставимо дизлайк. Якщо там був Роналдо, поставив би лайк. Напишем. Гордий контент, братанчик. Отак, давай подивимося, що ти відповідав. Спасибо. А що не спасибі? Отак. Непотужний. Что здесь происходит? Сам не знаю. <laughs> Ну ладно. Напишемо. Відео прикольне, але там є Месі. Відео прикольне, але там є Месі. Так що. Дизлайк. Вот так.
Відео прикольне, але там Мессі. Так що дизлайк. Вот так. Ладно, вот і наше відео підійшло в кінцю. Кому не сподобалось, ідіть нахуй, а кому сподобалось, ставте лайк. Всім пока!